Добрий день, шанувальники поетичного слова. Вкраїнські душі оживля моя поезія. Трійка дивних коней. Ой, не хмари, трійка дивних коней в небі мчить галопом, ніби хто ошпарив скакунів окропом. Вітер у шинелі пужалном жене їх, от шалений. Хто тут проти? Тінь накрила землю, промінь сонця згаснув, на зелені сходи град посипав рясно. Яблука і сливи затоптав у глину. Ох, і злива. Час буремний, в невідомі далі тупіт коней линув. Враз аркан вогненний хтось на них накинув. Коні дибки стали, геть аркан порвали, заіржали. Грім над світом, а на повороті хтось там випав з воза, і на коней слідом понеслись погрози: збочите з дороги, поб'єте ви ноги, там пороги. Тільки прямо, прямо бігли коні, вдалині я бачу, в кольоровій брамі трійка дивна скаче. Яблуні і сливи сонячно щасливі, сиві.